Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як оновити свої персональні дані через веб-версію, якщо ваш рахунок заблоковано. Крок перший. У правому верхньому куті оберіть розділ «Кабінет». Зліва у кабінеті знайдіть панель керування. Виберіть блок «Персональні дані» та пункт «Зміна відомостей». Крок другий. На цьому етапі система попросить вас відкрити сесію безпеки. Найзручніше зробити це через ес ем ес-пароль. Крок третій. Завантажте виписку з однієї з ваших банківських карт, обов'язково англійською мовою. Це ваш utility bill. Виписка має бути не старше трьох місяців. Сума на вашому банківському рахунку не важлива. Сформувати виписку можете через свій мобільний банкінг. Також, якщо особисті дані змінилися, зазначте це. Коли файл завантажиться, натисніть «Підтвердити». Також підтвердіть всі внесені зміни внизу сторінки. Дані профілю оновляться автоматично, через кілька годин ваш рахунок розблокується і ви зможете виконувати будь-які операції.